Як звертатися в квестуру, щоб отримати відповідь? Ну, єдиної такої пігулки, яка вирішить це питання, немає, бо кожна квестура відповідає у свої терміни, звертає увагу на документи свої, які їй потрібно. Звісно, до кожної квестури треба мати свій особистий підхід. Треба знати, як до неї звертатися. Ну, це або написано на сайтах, або допомагає досвід роботи з цими квестурами. В будь-якому випадку, скажу чотири рекомендації. Перше має бути через електронну сертифіковану пошту, другий – текст, правильно написане звернення згідно законодавства, третє – правильне oggetto, тобто правильна назва листа, і четверте – не забудьте докласти ваші документи. Якщо необхідно більше взнати, як звертатися в квестуру, сьогодні на телеграм-каналі я буду розповідати детально про це, про цю тему, про це питання. Як